Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі на кратне порівняння. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб жодна хвилинка не втратилась марно. Працюємо сьогодні за підручником сторіночка сто вісім та друкованим зошитом сторінка тридцять два. Розпочнемо з усного рахунку. Сьогодні ми на фермі. Допоможіть фермеру порахувати його багатства. Для цього треба обчислити вирази. Отже, порахуйте, скільки дерев яблук було у фермера. Правильно, було сімдесят. А тепер порахуйте, скільки було корів. Правильно, сорок. Порахуйте, скільки було овець. Було шістдесят, молодці. А порахуйте, скільки було кур. Правильно, було сорок дев'ять. Порахуйте, скільки було вуликів з бджолами. Вірно, їх було дев'ять. Порахуйте, скільки було кіз. Кіз у фермера було сімдесят. Який багатий фермер! Молодчинки, допомогли йому. А зараз відкрийте зошити. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Не забудьте пропустити чотири клітинки вниз. Ваше завдання – встановити закономірність і записати числа, вставляючи пропущені. Це і буде каліграфічна хвилинка. Отже, перевіримо, які числа ви повинні були вставити. двадцять чотири, тридцять, сорок два, сорок вісім і шістдесят. Молодці! Попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку сто вісім, роздивимося завдання номер один. Попрацюємо над ним усно. Прочитаємо задачу. У садку росте вісімнадцять кущів смородини, а ожини у шість разів менше. Скільки кущів ожини росте у садку? Отже, складемо коротку умову. Смородини було вісімнадцять кущів, а ожини ми не знаємо скільки. Але сказано, що їх було у шість разів менше, ніж смородини. Нам потрібно порахувати, скільки було ожин. Як ви думаєте, як нам знайти?
Правильно, складемо вираз на ділення. вісімнадцять поділимо на шість. Це дорівнює три кущі ожини. Поміркуйте, чому ми саме ділили? Правильно, діти, тому що в задачі у нас є підказка. У разів менше. Якщо ми з вами зустрічаємо в задачі у менше, тоді ми будемо ділити. Це треба, дітки, запам'ятати. Наступна задача номер два. Давайте її прочитаємо. Сонечко має шість ніжок, а мухоловка звичайна у п'ять разів більше. Скільки ніжок має мухоловка звичайна? Роздивимось коротку умову. Сонечко має шість ніжок, а мухоловку ми не знаємо, але відомо, що було у п'ять разів більше, ніж у сонечка. Як ви думаєте, який тут можна скласти вираз до задачі? Правильно, діти, ми будемо шість множити на п'ять, і це дорівнює тридцять ніжок у мухоловки. Чому ми саме множили? Правильно, діти, тому що в задачі у нас є у разів більше. У нас предметів стає більше, тобто збільшується, тому ми з вами множимо. Якщо в задачі ми бачимо у, ми вже повинні з вами міркувати, що це буде множення або ділення. Далі ми повинні з вами подивитися, яке слово стоїть біля у. Якщо більше – це множення, якщо менше – це буде ділення. Це, діти, запам'ятовуємо. Наступна задача номер три. Прочитаємо умову. У першому господарстві п'ятдесят шість індиків, а у другому сім індиків. У скільки разів більше індиків у першому господарстві, ніж у другому? Роздивимось умову. Отже, в першому господарстві було п'ятдесят шість індиків, а в другому господарстві сім індиків. І нам потрібно з вами сказати, у скільки разів більше індиків в першому, ніж в другому. Подивіться, в умові задачі ми бачимо, що і в першому господарстві, і в другому нам відома кількість індиків. Нам потрібно що? Порівняти, оця дужечка з двох сторін, стрілочки, так? Ми порівнюємо два предмети. Як ви думаєте, який тут використаємо з вами вираз, яку дію?
Правильно, діти, ми будемо з вами ділити. п'ятдесят шість більше число поділимо на менше, на сім, і це дорівнює у вісім разів більше. Запам'ятовуємо, дітки, якщо ми з вами порівнюємо два предмети, і нам треба сказати, у скільки разів більше або менше, то ми завжди будемо ділити. Незалежно від того, що стоїть більше або менше, ми будемо завжди ділити, якщо стоїть у. Будь ласка, діти, це запам'ятовуємо. Якщо в задачі не буде відомо якийсь предмет і сказано у разів більше, тоді ми будемо множити. Якщо нам потрібно порівняти предмети, то ми завжди будемо ділити, незалежно від знака. Давайте з вами відпочинемо і будемо працювати далі. Ну що ж, працюємо з вами далі. Розв'яжемо з вами задачу, запишіть собі, вона буде без номера. Давайте прочитаємо умову. У фермера сорок дві корови, а коней сім. У скільки разів більше корів, ніж коней, має фермер у господарстві? Давайте запишемо коротку умову. Про кого задача? Вірно, про тварин. Які були тварини? Корови і коні. Скільки було корів?
Правильно, сорок дві тварини. А коней скільки було? сім тварин. Молодці. Що треба дізнатися? Нам треба дізнатися, у скільки разів більше корів, ніж коней. Тобто що? Нам треба порівняти правильно корів і коней і сказати, у скільки разів більше. Добре, поміркуємо, який складемо з вами вираз і яку дію використаємо. Правильно, діти, ми будемо ділити, тільки що ми з вами вчили. Якщо нам потрібно порівняти два предмети і сказати, у скільки разів більше або менше, ми будемо з вами ділити. Більше число ділимо на менше. Порахуйте, скільки буде. Правильно, буде шість разів. Коли у нас питають, у скільки разів, тому і в дужках будуть у нас рази. Не будуть тварини, а ми шукаємо рази. І не забудьте записати відповідь. Відповідь буде починатися з фрази, як у запитанні. У скільки, тому будемо писати у шість разів більше має фермер корів, ніж коней. Якщо б у нас питалося, на скільки разів більше, ми б у відповіді писали на шість разів. Зрозуміло, дітки, будьте уважні, звертайте увагу на умову задачі. Там є дуже багато підказок, які допомагають обчислювати задачі. Наступне завдання – це вирази номер чотири. Виконаємо їх письмово, запишіть собі в зошит. Нам потрібно обчислити дії. Давайте з вами роздивимось перший. Різниця чисел сімдесят сім поділити на сім. Пригадуємо з вами правила, як потрібно обчислювати вирази на декілька дій. Якщо є дужки, виконуємо першу дію в дужках, далі множення або ділення, а далі віднімання або додавання. Вірно. Отже, у нас тут є дужки, перша дія буде в дужках, сімдесят відняти сім буде скільки дорівнювати, скажіть? Правильно, шістдесят три. І шістдесят три поділимо на сім, пригадуємо табличку. Правильно, буде дев'ять, бо дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. Молодці. Запишемо наступний вираз. дванадцять додати тридцять шість поділити на шість. Як ви думаєте, яка тут буде перша дія?
Правильно, тут буде ділення, перша дія, бо дужок у нас немає, а наступне у нас іде множення або ділення. Множення також немає, тому тільки ділення залишається, а вже потім буде додавання. Отже, тридцять шість поділити на шість скільки буде? Буде шість, і дванадцять додати шість дорівнює вісімнадцять. Молодці. Наступні вирази виконайте самостійно, поставивши відео на паузу. Давайте перевіримо. Отже, шістдесят додати три буде шістдесят три, поділити на сім буде дев'ять. сорок додати вісім дорівнює сорок вісім, поділити на шість буде вісім. шістдесят відняти шість дорівнює п'ятдесят чотири, поділити на шість дорівнює дев'ять. Другий стовпчик дивимося. Тут у нас перша дія ділення. п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім, чотирнадцять додати вісім – двадцять два. тридцять п'ять поділити на сім буде п'ять, сімдесят відняти п'ять буде шістдесят п'ять. тридцять поділити на шість буде п'ять і сорок два відняти п'ять дорівнює тридцять сім. Молодці! Наступне завдання номер п'ять. Виконаємо його усно. Роздивіться, будь ласка, малюнок. Що намальовано? Вірно, це кола. Є коло зелене і є синє. Запам'ятайте, дітки, в кожному колі обов'язково є центр. Центр позначається точкою і буквою О. Також в колі є радіус. Подивіться уважно, якщо ми з'єднаємо точку О, центр, і будь-яку точку на лінії кола, і назвемо, наприклад, А, О А, цей відрізок буде у нас, це і буде називатися радіус, тобто це половина кола. Цей радіус нам потрібен для того, щоб ми могли з вами креслити кола. Правильно, ми відміряємо, наприклад, два-три сантиметри на циркулі і креслимо коло. Це є радіус. Нам потрібно з вами виміряти радіус лінійкою цих кіл і сказати, у скільки разів радіус зеленого кола більший за радіус синього. Тобто нам потрібно буде порівняти. Отже, беремо лінійки, давайте поміряємо в підручнику радіус зеленого кола. Тобто ми повинні поміряти ось цей відрізок, скільки він дорівнює.
Поміряли? Отже, радіус зеленого кола два сантиметри. Тепер поміряємо радіус синього кола. Поставили лінійку від точки О і міряємо до точки А. Отже, радіус синього дорівнює один сантиметр. Молодці! Тепер нам потрібно порівняти і сказати, у скільки ж разів радіус зеленого більший за радіус синього кола. Поміркуйте, як нам це зробити. Молодці, діти, я думаю, що ви вже запам'ятали, якщо нам треба порівняти у скільки разів, то ми з вами будемо ділити більше число на менше. Тобто нам потрібно два поділити на один. Скільки дорівнює? Дорівнює два рази. Не забувайте, що в дужках у нас будуть рази, бо нам треба дізнатись, у скільки разів. Молодці! Домашнє завдання. Виконайте в друкованому зошиті на сторінці тридцять два завдання один, два і три. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідне яблучко вашої праці на уроці, вашого настрою. Намалюйте його в зошиті. До побачення!